Так, результати, тепер поговоримо про Румунію. Результати першого туру виборів президента Румунії, що відбулися минулої неділі, і, в принципі, були частково передбачуваними, але все одно шокували Європу. Ультраправий переможець Джордже Сіміон набрав трохи більше 40% голосів. І це на 12% більше, ніж прогнозували соцопитування. Його найближчий опонент, незалежний кандидат, мер Бухареста Нікушор Дан, отримав вдвічі менше, майже 21% підтримки. І такий великий розрив значно ускладнює перемогу в другому турі ліберально-проєвропейського Нікушора Дана. Це надто непокоїть ЄС, НАТО і, безперечно, Україну та Молдову. Останнім часом Сіміон дещо понизив градус свого праворадикалізму і вже менше критикуючи Євросоюз. Але побоювання, що він змінить динаміку відносин між Бухарестом і Брюсселем, цілком реальні. Під час виборчої кампанії Сіміон казав, що він хоче повернути до влади Джорджеску, якого вважає несправедливо дискваліфікованим, і саме голоси його виборців перейшли до Сіміона. Крім того, він є ревним шанувальником політики Трампа, це також непокоїть європейців. Ймовірний президент Румунії може стати таким собі другим Орбаном чи Фіцо в Євросоюзі.
I'm not ready to reinstate any.
Я не прагну когось відновити. Я прагну справедливості для голосу румунського народу.
I'm ready to do justice for the vote people.
І одна з можливостей, оскільки пан Джорджеску хоче, щоб цей виборчий процес завершився, і ми побачимо, що буде далі, це сформувати більшість.
One of the possibilities, Mr. Georgescu wants this electoral process to be over and we will see
Якщо румунський народ проголосує і не підтримає кандидата від уряду, ми можемо мати більшість у парламенті, і ця більшість проголосує за нього як прем'єр-міністра, якщо він цього забажає.
ability if we will have majority of Romanian people and not vote for the governmental, is to have a majority in the parliament and
Джордже Сіміон відомий тим, що виступав за анексію Молдови і Північної Буковини разом з Чернівцями, як до слова, і дискваліфікований Джорджеску. Через це він оголошений персоною нон-грата в Молдові і в Україні. Щоправда, з часом політик дистанціювався від попередніх заяв про територіальні претензії, пообіцяв швидко відновити зв'язки з Києвом в разі перемоги. Він підтримує позицію Трампа щодо припинення війни через переговори і категорично виступає проти військової допомоги нашій країні. А Румунія наразі надто важливий для України військовий союзник.
Мало говорять про Румунію, більше там про Польщу як хаб, але Румунія також це не менший хаб. Пам'ятаємо, там ж навіть по Дунаю, там що ходять ці всі, і там вони пропонують, це східне крило НАТО, і тут НАТО вже, я думаю, може вступити в свою гру. І я сподіваюся, що саме вони не дадуть можливості прийняти ті рішення, які будуть на шкоду України. Саме інтереси НАТО, бо це східний фланг НАТО, і так чи інакше, але Румунія, вона суттєво залежить як від НАТО, так і від Європейського Союзу. Тому в цьому контексті, ну, дуже сподіваюся, що все-таки дуже багато шкоди, якщо вони захочуть і будуть мати можливість це зробити, вони не зможуть зробити.
Сіміону закидають зв'язки з російськими спецслужбами й ультранаціоналістами, зокрема з ідеологом російсько-євразійського фашизму Олександром Дугіним. Щоправда, жодних доказів тому немає. Сам політик категорично відкидає своє русофільство. Нещодавно в коментарі Financial Times він назвав Російську Федерацію однією з найбільших загроз для європейських держав, Путіна військовим злочинцем. Однак в будь-якому випадку перемога кандидата, який може послабити позиції Євросоюзу і НАТО, вигідна Кремлю. Успіх Сіміона політологи пояснюють кількома факторами. Головним є відсутність економічного прогресу за нинішнього уряду, який довгий час перебуває при владі. Тобто електорат не стільки голосував за праворадикалів, скільки проти політики застою нинішньої влади й очікування змін. Тим часом перемога Нікушора Дана влаштувала б і Євросоюз, і тим більше Україну. Політик дотримується чітко прозахідної позиції, підтримує Україну, зміцнення її оборони. Шанси, що він зможе здолати в другому турі Сіміона, досить невеликі. Але вони є. Наприклад, явка виборців. В першому турі вона була досить низькою – 53%. Якщо проєвропейський електорат консолідується, прийде на вибори, цілком можливо, що Дан зможе стати президентом. Ніхто зараз не робить якихось прогнозів.
Загалом проєвропейського електорату в Румунії зараз більше. Це показують і вибори до парламенту румунського, це показали навіть наразі вибори. Але питання залишається відкритим. Як голоси інших кандидатів перерозподіляться до голосів Сіміона та Нікушора Дана. Оскільки у нас, наприклад, є Віктор Понта, який за останній час також перетворився в такого популіста-націоналіста, і він здобув близько 13%. Якщо всі ці 13% перекочують до електорату Сіміона, то, очевидно, Сіміон виграє. Однак наразі ситуація є дуже нестабільною, і ми не можемо констатувати факт, що Джордж Сіміон виграв.